Всім привіт! І сьогодні у нас. Ти спеціально це робиш, да? І сьогодні у нас розпаковка книжок. Розпаковуємо. Так, тут у нас вже відкрито, тому що ми там перевіряли все. Чи все на місці на пошті.
Я таких, що забороняють перевіряти посилку на пошті. Аферісти вони називаються.
Мама перевіряла ж, коли забирала, а не вони.
Я принчиком.
Ну, ладно, як хочеш. Ніфіга собі книжок.
Тут-ту-ту-ту-ту-ту.
Перша книжка.
Тут нічого не видно. Вообще-то.
Ну, я дурень просто. Ну, самі розумієте, да? Так, перша книжка, отака вот. Я так понимаю, це новорічна книжка.
До чого ти взагалі то новорічну книжку будеш читати?
Я не хочу її зараз читати, у мене і так повно всього, що зараз буду читати. Принцеса рятує Різдво. Я щас тебе вже ще раз. Так. Ось така книжка.
А як це називається? Ягер?
Та Ягер. Ягер, Ягер. Ягер, Ягер.
А що це таке?
Я не знаю. Ім'я видно таке, не знаю. Лота!
Ха?
Лота, кажу. Чи ти не чуєш?
Атлон?
Лота. Так, дивіться. Лота та її катастрофи. Останній цьомчик лося. Артем, дай сюди.
Та я показала її.
Не показала, може, вона ще не сфокусувалася. От.
Та сфокусувалася там все.
Ага. Бо пам'ятаєш, як з наклейками було? Ми знімали, а там не сфокусувалося. Нормально.
Ти об'єктив не бачила.
І отака от Лота та її катастрофи, тварини, рятуйтеся.
А?
Заткнися. Сидиш і стогнеш мені. Мишаче Різдво, ведмежі чари. Ось. Всі різні видавництва. Як так?
Оце однакове видавництво.
Але дивися. Сова, дальше школа, дальше крокус. Дальше ще така ось книжечка. Зараз прочитаю. Так. Мишача зимонька, ведмежий сніжище.
Чого, чого?
Так, і тепер це була мишача зимонька, а це вже мишаче літочко. Чи що? Подожди. Мишаче літочко, ведмеже щастя. Ось.
Так.
Все.
Я так одна воно що.
Книгарня є. А, це книгарня є. Про книгарні є ці книжки ми всі купили, видно. Наверно. Book є, com.ua. Та дай сюди, я читаю.
Я прочитаю.
Замовлення, а нам це не треба.
Я контролюю.
От такі сьогодні книжечки. Зараз я вам ще раз їх покажу.
Ой, ой.
Так, от така. Мишаче літочко. Ведмеже щастя.
Є.
Так, далі. Мишача зимонька, ведмеже сніжище. Ведмежий сніжище, да.
Є.
Така. Далі. Мишаче Різдво, ведмежі чари.
Да, є.
Артем, тут всі книжки, які ми відправляли, нічого. Странно, ну ладно. Лотта та її катастрофи, тварини, рятуйтеся.
Є.
Немає. Так. Лотта та її катастрофи, останній цьомчик лося.
Є.
І Яггер Яггер.
Є.
І ще остання. Принцеса рятує Різдво.
А я думаю, а чому її в пленку запакували? Всі без пленки, а цю в пленку чи запакували? А вона якась ізбрана?
Да, ізбрана. Бо це видавництво просто сова, поняв? І вона ізбрана.
Фото я, скоріше за своїх мозгів до ісфадибки.
Так, я поки що не буду її розпаковувати. Розпакую вже взимку, коли буду її читати.
Геніально.
А що не так?
Ну я ж кажу, геніально, все добре, вообще геніально. Це я в хорошому смислі кажу.
Кількість 1, 1, так, 1, 2, 3, 4, о, стоп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, все. Ми розпакували, ви були на каналі. Що ти показуєш? На Спайдермена свого? А в мене Blackpink. Спайдермен з Аліекспреса.
Сінсея. У мене інвентор Аліекспресовського є. Розпаковка. Що така посилка, що як будто її домучили.
Хочеш жвачку?
Ні.
На цьому все, ви були на каналі. Конец.
Бо були на каналі три крапочки. Ну, це...
Ладно.
Ну, вроді Оксана Місько.
Оксана Мисько. Чи Мисько Оксана?
Ні, Оксана Місько.
Ви були на каналі Оксана Мисько. Це була розпаковка.
Розпаковка книжок з книгарні є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і підписуйтесь на його канал Артем Кобра, Артем Дурбецело.
Артем Кобра 2015 перейменувався вже, а то куча кодокопірщиків, які свій канал, які поназивали.
Угу. Може, тут ти копірщик.
А, да.
Тоді всім пока.
А на Ер Дімона не підписуйтесь, його контент нормальний.
Нічого, що він же видалив свій канал.
Він новий канал зробив, вон що він зробив.
Боже. Тоді всім пока. Все. Дісу каже пока. Bye-bye.
Jisoo, I'm okay.